Президент Польщі Анджей Дуда прийняв присягу нового уряду Дональда Туска, відзначивши важливість цього моменту для Польщі. Хоч він із іншого політичного середовища, Дуда готовий співпрацювати з новим кабміном. Зі свого боку, Дональд Туск подякував полякам за підтримку на виборах, а напередодні, виступаючи в парламенті Польщі, окремо акцентував на важливості поновлення стратегічної дружби з Україною і пообіцяв владнати нинішні проблеми в інтересах обох народів. Про новий польський уряд Наталя Жуковська.
Вже втретє прем'єр Дональд Туск найближчі 4 роки керуватиме польським урядом. Майже 2 години він виступав перед депутатами Сейму, розповідаючи про пріоритети нового уряду. Частину виступу присвятив Україні.
Prezydenta Zełenskiego, który próbuje na nowo przekonać świat do tego, o co tak naprawdę idzie gra.
Володимир Зеленський пробує заново переконати світ у тому, за що насправді йде боротьба. Що війна, що атака Росії на Україну – це атака на нас усіх.
Że wojna, że atak Rosji na Ukrainę jest atak na nas wszystkich.
Розраховуємо на співпрацю усіх політичних сил. Будемо голосно і рішуче домагатися повної мобілізації вільного світу, світу Заходу у допомозі Україні у цій війні.
Będziemy, liczę tutaj na współpracę wszystkich sił politycznych, głośno i zdecydowanie domagać się pełnej mobilizacji wolnego świata, świata Zachodu na rzecz pomocy Ukrainie w tej wojnie.
Тут немає жодної альтернативи. Треба голосно говорити про Україну.
Sali, ale przede wszystkim miliony
Новообраний прем'єр пообіцяв швидко вирішити проблеми, пов'язані з протестом польських далекобійників на кордоні з Україною, а ще розкритикував тих європейських політиків, які кажуть, що втомилися через війну в Україні.
Ja już nie mogę słuchać czasami niektórych
Я більше не можу слухати політиків, які говорять про те, що вони втомилися від ситуації в Україні.
z innych państw Zachodu, którzy mówią coś o zmęczeniu sytuacją.
Вони кажуть про це в обличчя Зеленському, що вони не мають сил, що вони виснажені.
Oni są zmęczeni.
Завдання Польщі, нового уряду і усіх нас голосно, твердо вимагати від західної спільноти рішучості допомогти Україні.
Oni mówią to w twarz prezydentowi Zełenskiemu, że już nie mają siły, że są wyczerpani.
Я буду це робити з першого дня.
Дональд Туск засуджував російську агресію від початку війни в Україні з 2014-го. Ще тоді він називав російське вторгнення на Сході не конфліктом, а війною, і закликав Європу це зрозуміти. Він виступав за впровадження санкцій проти Росії, вважаючи їх одним із найкращих інструментів підтримки України, та весь час був за надання військової допомоги ЗСУ. А ще запевняв, підтримуватиме Україну на шляху до НАТО та ЄС. І повернення Туска у крісло прем'єра означає, що Варшава посилить євроінтеграційну підтримку Києва.
Donald Tusk jest nie tylko byłym polskim i obecnym premierem, ale jest on również byłym prezydentem Rady Europejskiej,
Дональд Туск є не лише колишнім і теперішнім прем'єром. Він також був президентом Європейської ради впродовж 5 років і є людиною, яку поважають та цінують у Європі.
które to stanowisko sprawował przez 5 lat i jest osobą szanowaną, docenianą i
Отримання такого союзника, як Туск, буде для України вагомим кроком вперед на шляху до ЄС.
Польські експерти прогнозують, з приходом Туска до влади стосунки між Україною та Польщею лише зміцняться. Підтримка буде на усіх фронтах – дипломатичному, політичному, економічному та військовому.
І я думаю, що тут багато буде різних напрямків і пропозицій від нового уряду Польщі до співпраці з урядом в Україні. Він буде реально, і я переконаний про це, чутливою людиною до українських справ, тим більше що міністром закордонних справ стане Радослав Сікорський, який знаний був, між іншим, з того, що привозив в Україну гуманітарку.
Самі ж поляки по-різному оцінюють нового прем'єра. Прихильники відзначають його величезний досвід і у Варшаві, і в Брюсселі, проєвропейську спрямованість і водночас захист національних інтересів. Противники навпаки закидають, що дбав про інтереси ЄС більше, аніж про власне польські.
Якщо б більш об'єктивно не питати ні сторонників однієї чи другої сили, то це, напевно, один з найбільш опитних і успішних політиків в історії, як ми кажемо, Третьої Річі Посполитої, яка почалася в 90-му році.
Як голова уряду свій перший візит Дональд Туск планує до Брюсселя на саміт Євросоюзу. Там, серед іншого, він намагатиметься знайти спроби, аби переконати традиційних союзників Польщі у необхідності допомоги Україні. Тим часом польського прем'єра чекають і в Києві. Наталія Жуковська, Факти ICTV, Єдині новини.